Любі мої, всім добрий день. Маю трошки для вас текстилю і маю п'ятнадцять хвилин. Для того, щоб записати відео, показати вам. У мене тут його небагато, я буду старатися швиденько, кого, кому треба буде додаткові заміри або там щось, щоб я не витрачала тут час, я додатково потім виміряю і вже індивідуально напишу в Viber вам, кого зацікавить. Ось така в мене є підковдра. З цієї сторони вона така простенька, з виворітної. А верх, трішки загнулося, а верх у неї, дивіться, такий ніби вафельний. Ну, я думаю, ви всі бачили такі підковдри, маєте уявлення. Вона велика, на двохспальне ліжко, розміри її метр дев'яносто на два. Унизу вона ось таку на гудзичках. Дивіться, ось вона на гудзичках. Не знаю, я так на неї дивилася, ніби вона і не була в користуванні, е, ця підковдра. Ну, так мені здається. Але десь там є в одному місці така брудненька, десь бачила. Так небагато, знаєте, десь тернулося або, ну, самі розумієте, воно в мішках, тому могло і забруднитися. Ось така, ось такий виворіт, бачите, просто звичайна біла тканинка, а це такий е, ніби вафельний, ну, як ото вафельні рушнички, ну таки воно візеруночками. Така підковдра. Вона йде під номером тринадцять. А що це я не приклеїла? Десь приклеїла, але не знаю де. Уже не буду довго шукати, щоб не витрачати часу. Під номером тринадцять чотириста п'ятдесят гривень. Це я так пам'ятаю по пам'яті. Так, далі в нас є ось така футболочка. Це хто розуміє, це трикотаж. Такий трикотаж, знаєте, як светрики з нього роблять. Ну, гарний трикотаж. Вона в дуже гарному стані. Вона не скатана ніде нічого. Е, в мене така є, є одна в мене така футболочка. Дивіться. Це мене сестричка дуже любить такі футболочки. Я б її залишила, але вона на неї буде велика, бо в мене сестричка худенька. Ну, вона працює вчителькою, стильна така жіночка, то це такі, такі гарна вона ця футболочка. Ну, в мене одна така є. Дивіться, в плечах сорок три, п'ятдесят сантиметрів у грудях. Гарна. Такого вона кольору фуксії.
І довжина шістдесят два сантиметри. Ось така. Така сама, сама звичайна, сама простенька така. Тут бренд якийсь. Ну, не будемо витрачати час на бренд. Все воно брендове. Під номером дванадцять сто гривень така футболочка. Вона не розтягнута, вона тримає форму. І я так думаю, ну, і я хочу сказати, що це дуже гарна, гарна якість, і вона буде тримати форму. Так, ось така, не знаю, як я показую. Ось така футболка на довгий рукав. Е, на, як на мене, то вона нова. Трикотаж. Вона новенька, дивіться, рукавчик тут три четверті. Від плеча сорок три гри... сорок три сантиметри. <laughs> Отак вона буде. Така футболочка, бачите, тут на мис трикутний такий, горловинка трикутна. Новенька вона. Колір гарний такий в неї. Симпатична. Так, така футболочка, знаєте, як зараз під светрик, під якийсь. сорок три у плечах, шістдесят у грудях. І така гарна в неї довжина, теж десь шістдесят два, отак сантиметри. Гарна, велика, в новому стані. Так, під номером одинадцять сто гривень. Так, є в мене, дивіться, такий светрик, джемперок, дуже гарний, такий колір у нього жовтий. Е, одне єдине, що він трішки, бачите, зім'ятий, але якби я його для себе, то я б, звичайно, доводила до ума. Я б там попрала, відповідно, пропарила. А так, ну, на мене він великий, тому будете вже собі там, хто купить, будете собі там уже визначатися. Ось такий. Доводить до ума, вірніше. Це ж так спішу, і вже таке все, знаєте, ото говорю. Так, довжина рукавчика від плеча п'ятдесят сім сантиметрів, він в гарному стані, просто в гарному стані. п'ятдесят два в плечах, п'ятдесят три навіть, і п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять у грудях. Він гарно тягнеться, такий він не товстий, ну, але й не тоненький. Самий звичай-, звичайний такий джемпер. Під номером десять сто гривень.
Так, щось забруднилось. Ну, таке, бачите, ось його десь притулилося, упало, або, ну, і хтось наступив. Ну, то такі, то все випереться. Так, любі мої, чорна простинь на резинці. Розмір невеликий, метр на два, але вона, я так дивлюся, що в неї вона стан нової, тому що все в неї тут резиночки не розтягнуті. І знаєте, коли чорний колір, це трикотаж, такий приємний, приємний трикотаж. Коли чорний колір і його перуть, то, ну, видно, що він праний. Тут якби чорний колір нема втрати кольору, лише це багато начіплялося різних ниточок. Ну, на білому воно не так видно, а на чорному воно видно. Дуже гарний трикотаж, дивіться, доволі таки він не тоненький, щільненький такий. Простинь на резинці, бо на матрасники то, ну, не знаю. Я, наприклад, такі використовую як простинь, то я так і називаю. Під номером дев'ять сто гривень. Дуже гарна якість. Так. Серветочка. В'язана гачком вручну, вона щільненька. Така ця серветочка в діаметрі тридцять чотири, під номером вісім п'ятдесят гривень. Щільненька. Вона може використовуватися так, як підтарільник. Бо така, знаєте, форму тримає. Далі є в мене ось такий комплект із трьох серветочок овальних. Дуже милі такі серветочки. Вишивочка. Ось така, бачите, тут вишивочка і тут меншенька. Вони всі три одинакові, довжиною сорок два сантиметри і шириною двадцять дев'ять сантиметрів. Ось показую. Такі три. У них стан нових, ну, можуть бути забруднення такі, знаєте, технічні. Ну, так як подорожують вони багато по мішках. Чому не перу, самі розумієте. То є світло, то нема. То, то так. Під номером сім сто гривень такий комплект із трьох отаких гарних величеньких серветочок із вишивкою. Вони такі, знаєте, щільненька така тканинка. Ну, гарні. Ну, видно, що вони не пралися, але <clears throat> Так, дивіться, ось така серветка. Не знаю, думала залишить в колекцію, можливо. Дивіться, яка гарна серветка. Вона плетена гачком, але таким дрібним-дрібним. Тут багато філейного е- плетіння, бачите, ось. Ну це ж так дрібненько. Я не знаю. Я там плету, але в мене таке філейне, знаєте, філейне. А тут, ну, така е, робота кропітка, можна сказати. Так, в діаметрі двадцять три сантиметри ця серветочка, вона абсолютно цілесенька, ніде немає ніяких пошкоджень. Під номером шість тридцять гривень така серветка. Є ось такий комплектик е, із двох серветочок. Дивіться, вони однакові. Тут вони, бачите, так як я роздивлялася, ніби колосочки такі, да? Е, сплетені гачком. Вони абсолютно одинакові і, і за розміром, і за візерунком. двадцять три в діаметрі. Ось такі дві серветочки. Теж вони ціленькі, ніде нічого такого немає, лише вам випрати і заблокувати їх, бо вони ж, ну, відповідно. Під номером п'ять сорок гривень за дві такі серветки. Так, є в мене ось така простинь. Зараз я вам озвучу ціну і розміри, а потім покажу. Під номером чотири двісті вісімдесят гривень отака простинь, метр п'ятдесят на два сорок. Вона натуральна, бавовняна. Тепер вам хочу показати, дивіться, ну, з однієї сторони ось таке мереживо. Теж я так дивлюсь на неї, вона ніби і не була в користуванні. Ось таке мереживо з однієї сторони. Бачите? Натуральне бавовняне мереживо. Але отут петлі. Я не знаю, для чого ці петельки, для чого їх, можливо, воно десь до чогось повинно пристібатися було. Ну, навіть у користуванні вони ні на що не впливають. Навіть якщо ми просто застеляємо ліжко по розміру відповідно, то вони ні на що не впливають. Це все фабричне, ну так вони там петельки. З усіх чотирьох сторін вони ці петельки. Навіщо? Не знаю. Але от така простинь. Вона тут іще дуже широко закочена. Якщо, ну, правда, тут за петлів не, не можна буде розшити. Але ось така гарна білосніжна простинь.
Так. Так, спішу, спішу. Далі є в мене ось такий шарфик. Дуже гарний шарф, до речі. Дуже гарний. Я не знаю, що за тканина. Ну, він такий, знаєте, як уже весна або осінь, ну так уже холодніше більш, то це його можна, хоча я зараз хожу в тоненькому, під низ, під низ одягаю, під куртку, під пуховик. Ось такий шарф. Він мені дуже подобається, але зелений мені не до лиця. Так, сорок сім він е, шириною і приблизно зараз отак виміряю е, метр шістдесят, метр сімдесят навіть довжиною. Дивіться, який гарний шарф. Дуже гарний. Прям така, якийсь такий матеріал, я навіть не знаю. Оце лице, оце виворіт. В принципі, одинаково. Під номером три п'ятдесят гривень такий шарф. Дуже гарний. Далі є у мене ось така наволочка. Щоб ви розуміли, тканинка натуральна, така вона фактурна, сама по собі, як льон на вигляд. Ну, можливо, це і є льон. Е, наволочка вінтажна, але вона в новому стані. Тобто десь вона просто зберігалася, я так думаю. Ніде тут нема ніяких ярличків, нема. І ось така вишивка. Каченята чи гусенята. Ну, якісь пташечки. Вишивка хрестиком вручну. Дуже гарна наволочка, ну прям тканина гарна. п'ятдесят сім до п'ятдесят шість з половиною довжина і сорок один сантиметр ширина. Отакі розміри цієї наволочки. Вона, я вам казала, стан новий. Дивіться, як гарно, акуратно зроблена, виворіт зроблений. І всі гудзички на місці. От вона вишита, але мені здається, що вона в користуванні не була. Можливо, і була, але дуже гарне збереження. Під номером два сто гривень. Так, і ось хочу завершити своє відео. Я думаю, що ми встигли. Ось така тунічка. Гарна тунічка, я її поміряла, вона на мене підійшла. Просто я, я думала, що це платтячко, я його вфатила, така рада була, витягла з мішка, розумієте? Думаю, і зразу на себе. Але туніка, а я тунік не ношу. Але тут тканина, я навіть не знаю, штапель, мабуть. Мабуть, штапель, скоріше всього. Дивіться, оце виворіт.
Ось так рукавчик виглядає. Рукавчик тут три четверті. Ну, десь отак він буде, не, не зовсім. Дивіться, тут гудзички обшиті тканиною. Це так на рукавчатах. Бачите, такі вони цікаві. Так, і тут так спереду ось, теж тут гудзички обшиті тканинкою. Спереду тут ось так зібраний на плечах. Перед зібраний. Так. Як же правильно вимірити, бо не бачу я. Ось так. Тут сорок три в плечах, у грудях п'ятдесят, ну п'ятдесят вісім, п'ятдесят сім хай буде. Хай буде п'ятдесят сім. Ось хочу показати. Тут іззаду, дивіться, тут все-все-все зібрано. Це ось так ззаду. Вона дуже гарна сама по собі. Ну, якби сукня, я б одягла. Ну, тунік не ношу. Але хтось з дівчаток носить, дивіться, трішки вона тут е, ззаду довшенька, спереду коротша. Тут немає кишень. Нема? Нема. Так, і довжина її. Дуже така гарна. Я, я, ну, дівчатка, що побачили, то побачили. Все, у нас інтим. Всім дякую, всім до зустрічі, всіх обняла.